Доброго ранку, малята! Ми продовжуємо з вами готуватися до свята української вишиванки. І сьогодні ми з вами будемо прикрашати нашу вишиваночку за допомогою пензлика і ватних паличок. Для прикрашання нам знадобиться з вами гуаш, водичка, пензлик, ватні палички, ганчірочка. Ну і, звичайно, ми зробили з білого паперу от такі заготовочки наших вишиванок. Що ми робимо? Полінка уважно дивиться, дітки уважно дивляться, щоб змогли самостійно робити цю роботу. Нам необхідно з вами взяти пензлик, брати його необхідно правильно, взяти червону гуаш і на рукавах зробити такі хвильки. На одному рукавчику, так, і на другому. От так. Червона фарба нам ще з вами знадобиться. Далі ми беремо з вами чорну фарбу і будемо оздоблювати нашу горловину. Беремо також пензлик, беремо його правильно і робимо отакі промінчики. На цьому робота з пензликом у нас закінчена. Беремо ватну паличку, беремо у нас чорну гуаш і ставимо раз три крапочки, два три крапочки. Ну і можемо отут ми в два ряди зробити. І отак. На цьому також чорна фарба, вибачте, мені не знадобиться. Я далі беру червону фарбу, прикрашаю отут нашу горловинку і між чорними ставлю червоні крапочки. Все, моя вишиваночка готова.
До лиця вишиванка, тобі до лиця, ти радієш, всміхаєшся без кінця, соковиті насичені кольори, як світанки яскраві вечори, у орнаменті долі переплелись, ми навіки узорами зрослись, ніби серце гаряче, долоня твоя. Я-я-я. Одягни вишиванку, країна моя, йде на свято вся сім'я, в вишиванці каштан і акація. Я-я. Одягни вишиванку, Україна моя, де на свято вся сім'я, вишиванці каштан і акація.
Ось так просто за допомогою ватної палички, пензлика і двох кольорів ми прикрасили нашу вишиваночку. Ми будемо чекати на ваші роботи. Бажаємо вам успіхів і до наступних зустрічей!